Через дефіцит продуктів та ліків і високі ціни на них дедалі більше мирних мешканців Донбасу звертаються до гуманітарного штабу Ріната Ахметова з проханням про допомогу. Лише за один тиждень набори для виживання та медичні препарати отримало понад 100 тисяч найбільш соціально незахищених людей Донбасу. Пенсіонерам та інвалідам, які не виходять з дому, гуманітарну допомогу приносять до помешкання. Привозять набори також до соціальних центрів, де оселилися мами з маленькими дітьми, що втратили домівки.
Ангеліні лише 11 місяців, але ніщо і ніхто не залишається поза її увагою. Маля разом з мамою Юлією живе у Донецькому соціальному центрі матері та дитини. Це тимчасовий притулок для вагітних та жінок із дітьми, які потрапили у скрутну ситуацію.
Я пришла сюда, потому что у меня нету жилья. Негде жить с ребеночком.
Центр було відкрито за підтримки фонду Ріната Ахметова 2012 року з метою профілактики сирітства. Від початку військових дій на Донбасі волонтери гуманітарного штабу усіляко підтримували жінок, які опинилися без житла і грошей. Щомісяця мобільні групи волонтерів доправляють сюди продуктові набори для дорослих і малят.
Изучим состав пакета.
Марічка, яка нещодавно почала ходити, обожнює фруктове пюре. Усе харчування з дитячого набору, зазначає мама дівчинки, дуже якісне.
Если не гуманитарный штаб поможем, допустим, да, вот, я не знаю, как бы мы справлялись без этой помощи. Ну, денег мы не получаем так. Ну и есть копейки, и те тратим на ребенка, там фрукты или еще что-то.
18-річна Ганна – сирота. Втратила маму влітку минулого року. Жінка померла від розриву серця серед обстрілу. Аня, яка з дня на день чекає появи вже своєї доньки, і сама бувала не однораз за крок від загибелі.
Я полгода жила в убежище вообще. Получается, оттуда мы почти не выходили. Это Петровский район, когда его сильно обстреливали. Раз попала под обстрел прямой. Получается, школу обстреливали. Возле нас в доме прям снаряд упал. У нас все началось трясти. Ну, еще б немножко в нас прям. Ну, как-то выжили, потом в убежище жили.
Гуманитарная помощь.
Тим, хто не може вийти з квартири, волонтери штабу Ріната Ахметова приносять гуманітарну допомогу додому. Серед таких і пенсіонерка Тамара Кучер. Вона не змогла переоформити пенсії.
Заработала пенсию. 30 с лишним лет отработала. <laughs> Вот. Пошла на пенсию. Это не пенсия 1160, это слезы. И те забрали.
Мобільна група волонтерів привезла жінці не тільки продукти, а й аптечку для старшої вікової групи.
Валидол это очень нужно, да.
Йодонитрин, нафтизин.
Понад 10 років Тамара Миколаївна працювала в Раді ветеранів. Незважаючи на труднощі, їй вдається не нарікати на життя та підтримувати іскру надії у зневірених.
Подаришь частичку тепла, и уже человеку легче. Есть и сейчас одинокие такие живут, даже они своим не нужны. Вчера в Макеевку звонила, позвонила, поговорила, поговорила, ей легче стало. Вот. Она после операции на глазу пришла домой, а никому не нужна. <laughs> Я говорю: "Не хвилюйся, таких много. <laughs> Нечего хандрить".
Щоб отримувати допомогу адресно, треба зареєструватися на гарячу лінію штабу Ріната Ахметова. Волонтери розглядають кожне звернення.
К каждому обращению мы относимся очень внимательно и с трепетом. Каждый раз, когда общаешься с ними по телефону, с каждой бабушкой, с дедушкой, пытаешься их услышать, понять, что им нужно. Вот, поэтому как бы делаем все возможное для того, чтобы наша помощь была целенаправленная, востребована.
За увесь час роботи мобільних груп адресно було доправлено більш ніж 6 тисяч продуктових наборів і більш 3,5 тисяч аптечок. Юлія Міншакірова, Олександр Черніков, Олександр Шмирьов, События, канал.